Кладовище. Що таке життя? Запитуєте ви. Життя це всього лиш маленька-маленька рисочка, яка знаходиться між двома датами. Датою смерті та датою народження. Ось ця рисочка, ось це життя. Жив чоловік, нема чоловіка. Жила Люба, творила, любила, нема Люби. І скільки їх тут покоїться. Упокой, Господи, душу усопших рабів Твоїх. Прости їм согрешення водне невольне, даруй їм Царство Небесне.